Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. На вулиці зараз дощ, погода максимально осінньо-депресивна, і тому я вирішила, що не завадить трішки позитиву. Тому сьогодні поговоримо про те, як Росія потихеньку сходить з розуму. Зараз Росія запустила проект масової мобілізації для того, щоб залучити якомога більше людей і відправити їх на війну в Україну. Щоб ви розуміли, ці люди будуть максимально непідготовленими, це просто люди з вулиці, звичайні цивільні, які в кращому випадку приїдуть додому з величезними травмами, а в гіршому це будуть звичайні пакети. Окрім цього, є багато інших новин, які свідчать про те, що не все так добре за поребриком, як би здавалося, і країна сама руйнує себе зсередини. Отож, в Іжевську стався випадок, внаслідок якого загинуло 13 людей. В Іркутську призивник застрелив воєнкома. До речі, це не поодинокі випадки, коли призивники збираються, згуртовуються, йдуть і просто протестують, відбувається фізичне насильство над силовиками, над тими людьми, які хочуть притягнути їх до військової відповідальності. Також у Урюпінську палав військкомат. До речі, приємна новина. Також силовики зараз масово полюють на призивників і всіма силами, включаючи погрози, шантаж, навіть фізичне насильство, змушують їх підписуватися і вирушати на війну до України. Тобто, як ми бачимо, сили Росії зараз вичерпуються, і ми кожен день наближаємося до перемоги. Хотілося б, звичайно, щоб ця перемога наступила чим швидше, прийшла чим швидше, бо всіх нас там рідні, близькі люди, ми всі українці, ми вболіваємо за своє, і серце кров'ю обливається, коли чуємо новини про поранених, про якісь втрати чи інші погані звістки, але Україна йде до перемоги. Щоб ви розуміли, у нас є величезні шанси, у нас є максимальні шанси перемогти. І, до речі, Україну дуже добре підтримує загалом світ, це ви знаєте. І також ще одна новина. Залужний потрапив на обкладинку просто культового масового видання світового журналу Time, тираж якого 4 мільйони примірників. І він там на обкладинці. Також МЗС Туреччини зробили заяву про те, що на Заході є ті, хто виступають за продовження війни, але роблять вони це з єдиною метою для того, щоб послабити Тиск Росії і для того, щоб максимально послабити і знешкодити саму країну. І в цьому, напевне, є доля правди, оскільки, переглядаючи стрічку новин, я завжди натикаюсь на те, що в Росії закінчуються запаси, в Росії стаються масові пожежі, в Росії стаються багато інцидентів, які свідчать про те, що люди проти війни, вони не хочуть цієї війни, а тим паче брати участі у ній. Одне діло, коли ти дивишся з екрана телевізора на те, як Росія нападає на Україну і кричиш «Раїся вперед», а друге діло, коли ти сам береш у цьому участь. І я сподіваюся, що у найближчому часі більшість росіян, ті, які ще залишилися при здоровому глузді, хоча таких є дуже малий відсоток, вони відмовляться від цього, втечуть. Ну, ви знаєте про історії, як зараз масово тікають за кордони Росії, як намагаються виїхати чоловіки призовного віку для того, щоб не брати участі в війні. І за це їм плюс від українців. Хрестик від українців. От, а з іншого боку, я хочу пригадати той період, коли мій батько і також, окрім мого батька, багато, просто тисячі, десятки тисяч чоловіків, які були за кордоном, які мали можливість там залишитися, вони просто залишали все і їхали додому захищати свою територію. Спочатку вони вступали в тероборону, а коли починався набір до війська, вони масово писали заяви, що хочуть бути добровольцями, що хочуть вступати, що хочуть захищати свою територію. Тобто в нас величезна різниця не лише в тому, що вони загарбники, а ми відстоюємо своє, але і в тому, що у нас різний менталітет. Ми свідомо відчуваємо, що нам потрібно захищати свою територію. Ми вболіваємо за свою територію, і ми всіма силами, своїм життям це робимо. І тому я дуже прошу вас всіх, хто дивиться мій канал, хто випадково натрапив на це відео, будь ласка, моліться за наших хлопців, адже молитвами, позитивними думками, підбадьоренням, кожного разу, коли до вас дзвонять ваші рідні, близькі, які перебувають на лінії фронту, підтримуйте їх, кажіть, що все буде добре. І я вірю, що і вони вам це говорять, бо завжди, коли я зідзвонююся з батьком, коли в мене випадає така нагода, то він завжди каже: доню, все буде добре, тримайся, все супер, ми йдемо до перемоги, ми йдемо вперед, і хлопці мають бойовий настрій. Отже, народ, ми класні, ми обов'язково переможемо, Україна буде вільною, буде повністю звільненою від русні і всього руснеподібного. І я сподіваюся, що найближчим часом ми будемо святкувати перемогу. До речі, будь ласка, напишіть в коментарях, як саме ви би хотіли відсвяткувати перемогу, що саме ви будете робити в цей момент, в цей період, коли дізнаєтеся про те, що Україна перемогла. Я вас всіх обіймаю, бажаю нам витримки, бажаю нам обов'язково позитивного настрою, не впадати в паніку, не впадати в осінню депресію. Взагалі слово депресія викидаємо, забуваємо. І якщо ви не підписались на канал, будь ласка, зробіть це, бо це також мотивує і мене.
Всіх обіймаю, ваша сова, па-па-па-па!